Subaru Forester, 25 рік, який об'єм?
21.
21 рік, який об'єм?
2,5.
2,5. Міняємо масло в передньому диференціалі. Зливається воно з цієї великої пробки. Там, де написано Diff Oil, це зливна пробка. Для чеку, для перевірки рівня використовується ось ця пробочка. Подивимося, чи тут був рівень, чи ні. Так, бачимо, є зараз. А для заливки використовується пробка, яка знаходиться над полуосью. Зараз. З правої сторони над полуосью, якщо у нас коробка біля куліси, права полуось. І ось заливна пробка. Під шестигранник на 8 відкручується заливна пробка, і потім через цю пробку перевіряється рівень, а через це зливається. Так, ось ми відкрутили чек, злялося трошки грам 20 масла. І зараз відкрутимо вже самозливний отвір. Ось має бути 1,2 літра. Тримай, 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 тримай.
Тримай, тримай.
Тримай, пусти. Ось так у нас виглядає масло.
Що, до речі, нічого.
Да. І ми будемо з урахуванням того, що розляли трошки, з 1,1 літра. Так, заляли. Зеркало записав, щоб було зручно видніше. Пробку вже зливну закрутили. Оце зливна, а це в нас контрольний отвір. Відкручуємо. От трошки.
Не зливай.
Це контрольний отвір. Коли з нього тече, значить у нас рівень є. 1,3 літра по паспорту. Закручуємо, обмиваємо очистителем і їдемо далі.